Наступна
Слава Ісусу Христу, шановні люди, мир вам, дорогі українці! Дорогі шановні люди, не хвилюйтеся, я прийшов сюди, щоб побажати усім вам миру і добра, закликати усіх людей молитися за Україну, просити Бога милості для нашого народу, щоб Бог зупинив цю війну, щоб Бог простив наш народ і спас. І також закликаю, читайте Слово Боже, читайте його щодня, так як харчуєтесь, і вірите в все, що там написано, і виконуйте. І Бог буде вас благословляти, і ви матимете щастя, тому що щастя не в грошах, а в щастя виконання Божої волі. Но найважливіше, я вам хочу нагадати радісну звістку, яка написана в тій святій книзі, що Бог, Творець неба і землі, любить нас, людей. Бог послав свого Сина Ісуса Христа в цей світ для того, щоб нас врятувати від гріхів. Тому що ми є всі грішні, а плата за гріх – смерть. Це вічна розлука з Богом в місцях мук, страдань і сльоз, звідки нема вороття. І проблема в тому, що людина не може себе врятувати, не може оправдатися перед Богом ніякими добрими справами.
Зупинка.
Якою б людина хорошою не була, вона не може заслужити того, щоб Бог її простив і пустив на небо.
Шевченківська райадміністрація.
Тому Бог послав свого Сина Ісуса Христа, тому що Він любить людей і не хоче, щоб людина після смерті потрапила до пекла. Ісус Христос, Він віддав своє життя за наші гріхи. Ісус пролив святу невинну кров за наші провини, і Він помер. Його розіп'яли на Голгофському хресті. Но Він не тільки помер, Він воскрес в третій день згідно з Писанням.
Наступна зупинка Шевченківська райадміністрація.
І Воскресіння Христове дає надію всім нам, що колись і ми воскреснемо. І Слово Боже говорить, що всі люди воскреснуть. Одні будуть на воскресіння життя, інші на суд. Дорогі люди, но для того, щоб ми не потрапили на суд, нам потрібно покаятися перед Богом при житті і увірити в Ісуса Христа, прийняти Ісуса Христа своїм Господом і Спасителем у своє серце. Дорогі люди, відкрийте своє серце Ісусу Христу, покайтеся у своїх гріхах, прийміть Ісуса Христа і врятуйтеся. Час бо близько, Господь гряде, час обмежено. Сьогодні український народ проходить важкі, важкі часи.
Зупинка.
Багато людей живуть в депресії, багато людей не знають сенсу життя, добиваються цілей, але так сенс і не знаходять.
Шевченківська райадміністрація.
Но сенс життя, дорогі люди, це пізнати свого Творця, пізнати Його любов, прийняти, примиритися з Богом і прийняти Його любов, дорогі люди. Читайте Слово Боже, вірите в Христа, вірите в Його любов і врятуєтеся. І в Слові Божому написано, що прийде такий час, що там в раю написано, оце оселя Бога з людьми.
І він житиме з ними, вони будуть народом його, і сам Бог буде з ними. І Бог кожну сльозу з очей їхніх зітре. І не буде вже смерти, ані смутку, ані крику, ані болю вже не буде, бо перше минулося. Дорогі люди, це чекає людей, які вірять в Христа. Вірите в нього і врятуєтеся. Гарного дня і щасливої дороги. Будьте благословені.